Що ви б погодилися, щоб в Україні е, знову був мир? Що б ви готові віддати від себе?
Я згоден, щоб в Україні була свобода. І за свободу людина може все віддати, включаючи своє життя. Але краще вороже життя віддати за нашу свободу.
Хто, по-вашому, тоді ворог?
Що таке мир? У двадцять другому, двадцять третьому був мир. І в тридцять третьому був мир. Ворог – це той, хто нас убиває, наших родичів, друзів.
Тобто, ну, скажімо, чим все ж таки пожертвували би чим? Життям, кажете, не пожертвували би.
Е, да. І вражою, і вражою злою кров'ю волю окропіти.
Е, грошима, вільним.
Ви читали.
Тобто, ні, та я знаю Кобзаря.
Душу, тіло їх положим за нашу свободу.
Ну їх, от ваш, ваш образ ворога, от ваш образ ворога, ворога.
Їх, ворогів наших. Ну, це от на Ліліпутіна похожа людина.
Добре, якщо, скажімо, він з Донецька.
На Адольфа Віссаріоновича Дзержинського.
Ну, дивіться.
Адольфа Віссаріоновича Дзержинського, знаєте такого?
Добре, якщо людина з Донецька просто там живе і не мала куди їхати, і не мала куди переїжджати, як біженець, не хотіла бути, і вона їй байдуже будь-які люди в камуфляжах, вона просто хоче жити.
Так, так. Хай живе. Якщо вона не заважає вам жити, хай живе.
А чого ти? Ну так,
Людина має право на свободу, і ви...
але вони хочуть миру, і ми хочемо миру.
Ми хочемо свободи. Що таке мир? Я ж розказую, в тридцять третьому році був мир. І дванадцять мільйонів лягло в мир.
Ну,
Що таке мир?
погоді.
Мир – це шиза в голові. Коли в людини шиза, він хоче миру. От алкоголіки, наркомани ходять, і вони за мир. Але вони не за свободу. Людина повинна мати свободу.
Ну, ну добре, а якщо це, скажімо, війна і смерті мирних людей.
Ні, мирних людей, значить, вороги є, їх не треба вбивати.
Е... Ні, мене всі мирні люди завжди страждають під час війни.
Повинні не лінуватись і готуватись до війни. Якщо хтось, ну війна, це ж хтось її придумав. Десь є ворог, який придумав цю війну.
Ну, зараз побутує у суспільстві така думка, що війну придумала влада, щоб займатися контрабандою і мародьорством.
Я думаю, неправда. Чия влада? Українська влада не могла такого придумати. Це провокатори про це говорять.
Ага, чисто з такого боку.
Абсолютно. У нас багато провокаторів, які ругають нашу владу. Її вибрав народ. Ви бачите кращу владу.
Ну, народ заслуговує тих, кого він обирає.
Назовіть поіменно, назовіть, хто б міг заманити.
Народ заслуговує тих, кого він обирає.
Ляш... Ляшко, Юля, ні. Вони також велику шкоду робили в свій час. І не мають позитивної біографії в попередньому житті, попередні роки свого життя. Що вони гарного зробили? Ті, хто сьогодні хоче до влади,
двадцять п'ять років і, і, і то саме крутиться лайно, і ніхто не має позитиву.
нічого, не, не, не кажіть лайно, нормальні люди. І Кучма нормальний був в багатьох питаннях, і Кравчук, і Ющенко дуже, поки не отравили. Дуже гарний президент, найкращий сьогодні президент на сьогодні з всіх, що були.
Ну добре, а якщо б вже, вже...
Не ругайте нашу владу.
Ні, я не то, що хочу, влада Народ заслуговує на ту владу, кого він собі обирає. Але мене цікавить варіант, якщо от ви- вибрати Януковича, який більшість людей думали, що гірше не може бути, і Порошенко.
Звичайно. Ну, Янукович гірше за Порошенка в сто разів, ну, звичайно.
Гірше, так?
Він виродок, після тюрми його в армію не взяли. Людину, яку не взяли в армію, підробили результати виборів, він став президентом. Ніхто за нього не голосував в такому об'ємі, в такій кількості. Я гарантію даю. У мене друзі з Донецька, з Донецька. У них п'ятнадцять родичів, жоден не голосував, а він набрав там дев'яносто процентів. Це було зроблено спецслужбами, в тому числі і наших ворогів.
Дякую, як вас звати?
Ярослав.
Дуже приємно.
І вам дякую. А ви звідки?
Ні, я, я з Івано-Франківська, він, він з Києва, але.
Ну, схожий. Бандьоровець, по обличчю видно.
А, так.
Да.
А я москаль, я з Харкова родом.
<laughs>
Ні, ви не москаль, мій дід оттуда.
Я зрозумів.
Нічого страшного.
Добре, дякую. Дякую вам за,
Москаль — це непогано, от коли кажуть кацап, це погано.
за, за відвертість, дякую вам. Да. Погоджується на, на бліц-опитування? Не опа. Погоджується на бліц-опитування?
Прошу?
На бліц-опитування погоджується?
Ну, ребят, я вас не знаю, смысл.
Ну так що чекайте, для, для інтернету. Ну,
Да ради бога, у меня интернет есть.
хоче. Бліц-опитування робимо, хто, ніхто не хоче? Не хоче. Йдемо далі. Йдемо тут. Робимо бліц, бліц-опитування.
Е,
Питання.
Нет.
не знаю.
Навіть не знаю такі питання.
Ні, питання, ви хочете питання, ну, поговоріть.
Да. До кого?
О, бачите, хто погоджується? <laughs> Отже, питання, питання просте. На що б ви погодилися, щоб в Україні знову був мир?
Щоб був мир?
Так. Що ви готові віддати, щоб в Україні був мир?
Хай здохнуть всі москалі, бля.
Дякую. Е, це все?
Все. А що я можу ще сказати?
Ну, як вас звати?
Хлопці,
Я зрозумів, дякую.
дядя Саша, бля, лама.
Питання всім задаю одне й те саме. Чим ви готові пожертвувати, щоб в Україні знову був мир?
Життям. Пожертвувати власним. Якщо буде гарно у нас в країні, я готовий пожертвувати життям.
Як як вас звати?
Олександр.
Я не буду отвечать ни на какие вопросы, серьезно.
Ви не задумалися? Ви ж людина у формі, ви не задумалися? Е, ну...
Я много чего уже отдал, как бы, и что я еще могу отдать, я не могу ответить на этот вопрос. Потому что я не знал, что я могу отдать тогда, то я точно так же не знаю сейчас, что я могу отдать.
Як вас звати?
Паша.
Дякую. Ну, тому що ви з Луганська. От, що би ви пожертвували, щоб настав мир знову?
Э, Я патриот Украины. То есть я как бы не, не, не размежеваю луганчанин, дончанин, львовянин. Я патриот Украины, и э, я воюю. И в моем понимании мир любой ценой, он не должен быть. Украине нужна победа. Это наша земля, и мы должны прийти туда и водрузить флаг Украины на границе с Россией и Украиной. Вот этим я и жертвую. Я в окопе жертвую вот собой.
Для того, чтобы у нас был мир, но не на коленях мир, навязанный Путиным, навязанный вот этой продажной верхушкой украинской, а мир настоящий, когда бы украинцы, граждане Украины уважали себя, почитали героев. Э, у нас парадокс дошел, ну, может быть, слышали, народный герой Украины Тимур Юлдашев. Это мой друг, мы в две тысячи четырнадцатом году э, организовывали батальон самообороны в Луганске в апреле месяце. И новая, новая власть. Новая власть нас предала. И нас начали там убивать. Сашу Решетняка расстреляли, Тимура бросили в подвал, кто успел там ушел, ну и далее по тексту. Да? Э, так это новая власть сделала. Так вот, э, погиб под Савур-могилой Тимур, э, он народный герой Украины, и мы в Луганской области, он сам луганчанин, э, э, не можем презентовать книгу, которая написана о нем. Обращались к губернатору, <laughs> обращались к депутатам. Не нужно это. Так вот, я не хочу такого мира, когда те люди, которые отдали жизнь, самое святое, за Украину, вот э, находились где-то там в обозе. А черти, которые жируют и жрут три кишки, получали ордена, медали только потому, что они при власти. Вот такой мир мне не нужен.
Представтеся.
Константин Ильченко, офицер вэ эс у.
Чи, чи, чим ви готові пожертвувати, е, щоб в Україні знову був мир?
З собою.
Тобто життям.
Так.
Ви вважаєте, це буде ефективно?
чотирнадцятий год це вже показав, що я вернувся живий сюди.
Як його звати?
Юра.